Божа воля здійснюється через тих людей, які чують Боже Слово, приймають і виконують. Для чого Матфій, пишучи для євреїв, порушує правила писання родоводів і згадує чотири жінки? І не зовсім такі, як ми кажемо, гарні для прикладу, для наслідування. Є люди, які от по роду їхньому, вони мали б бути учасниками Божої благодаті. Я хочу, щоб оцей текст, ці два розділи ми взяли, зложили для свого серця і зрозуміли, що як в ті часи Ісус часто облічав фарисеїв, книжників і інших релігійних людей, які казали: «Я син Авраама, що ти мені тут доказуєш? Я буду спасений, бо я син Авраама, я син Давида». Но Матвій бере і розказує: слухайте, Давид, ви аж батько, но він недостоїн того, що я беру і називаю, народився син Соломон від Урівої. Не даже не від Давидової, а від Урівої. І це не для того, щоб взяти, знаєте, як ми кажемо, підколоти. Ні, це не ради підколу, це не ради критики, но ради того, щоб людина, яка читає, прозріла, що є те, що належить тобі. Но якщо ти не дотримуєшся Божого Слова, якщо ти відкидаєш Боже Слово, прийде інша людина, яка їй не належить, но яка прийме, Бог каже, їй буде благодать моя. Я її використаю. Всі люди будуть говорити, хто вона? Вона блудниця, вона грішниця, вона, гляньте, що вона на себе вдягла, як вона живе, що вона робить. Ви що, ще хочете мати справу з нею? А Бог каже, подожди, подожди. Да, я понимаю, що ти от царського рода, ти от такий, от такий, от такий, ти вже третьому поколінню віруючий, ти цей дім молитви будував, ти десятини даєш, ти це все робиш. Все, Царство Боже тобі, да, но ні. Да, но ні. Бо головна істина, чи ти Боже Слово приймаєш, ти його знаєш, ти його приймаєш, ти його розпізнаєш, своє життя, свій дух, і ти ним живеш, ось головна причина.